Всі прекрасно розуміємо, що в Україні є війна. Ми знаємо з історичного досвіду, і для цього є багато прикладів в світі про те, що там, де є війна, там є біженці, там, де є біженці, там є ризик для інфекційних захворювань. Ми можемо проводити приклад Сирії, ми можемо проводити приклад інших країн, і ми не можемо заплющувати очі на цю проблему. Одна з хвороб, яка поєднується з біженцями, це є той самий поліомієліт, тому що ви прекрасно розумієте, що на тих окупованих територіях, ну, по моїм даним, вакцинація не проводиться, але люди намагаються врятуватися, врятувати собі життя, вони приїжджають і мігрують по Україні, шукають, шукають кращі долі. Вони прибувають і в Київ, вони прибувають в Київську область, вони прибувають в інші регіони. І, звичайно, коли є така інтенсивна міграція населення і послаблюється контроль, то виникнення одного захворювання, одного епізоду або одного випадку може бути непомічена. І коли ми вже цю проблему можемо помітити, відзначити, це вже будуть не поодинокі випадки, це вже будуть десятки і сотні випадків. І нам завжди хотілося, в чому б нас не звинувачували. Звинувачували в нагнітанні ситуації або е, то, що ми лякаємо населення. Ми хочемо, щоб проблема була попереджена. Врешті-решт, для того, щоб попередити випадки захворювання, випадки смерті, випадки інвалідизації. І таким чином ми говоримо не лише про окремі життя дітей, ми говоримо про систему національної безпеки України. Ви прекрасно розумієте, що коштів завжди бракує. Нам потрібно багато на що витрачати кошти, але профілактика в медицині, вона завжди є економічно обґрунтованою, вона завжди приносить прибутки. Мова не йде не лише про випадки, які от пов'язані з війною, мова йде про випадки, на які хворіють діти і які забирають гроші як з сім'ї, так і з бюджету держави. Хвороба завжди коштує дорожче, яка б вона не була, солодкою чи дуже гіркою, але вона завжди коштує дорожче, ніж профілактика. Я готовий буду відповісти на всі ваші питання в наступній частині відносно того, що ми маємо на сьогоднішній день в місті Києві, яка ситуація в місті Києві щодо забезпечення вакцин з перспективами.